Всім доброго ранку. Як бачите, в метро сидимо. Вже пів сьомої. Пишуть, ракети літають. Бо вже без 15 9, тільки в садик чухаємо. Вже дома поїв. Думаю, ну що вже, поки в той садик приїдемо, непонятно, що там давати будуть. Дома блінчики поснідав з творожком, да. Печеньку, ще кума сказала за перепелині яйця, то вже випив сьогодні зранку два яєчка сирих. Надіюсь, що реально вітаміни. Може, щоб менше болів на зиму. Поп'ємо, побачимо. Даже чоловік три штуки випив. Я ні, не можу. Мене в дитинстві мама заставляла ці гоголі-моголі пити з медом. Фу. Так що таке. Зараз заведу, да піду пройдусь. Похожу, спать хочу, ну, блін, а спать не варіант. Так що десь чоловіка надибаю, кофе поїду пити. Та й таке. Такі справи. Що до кофе взагалі не допомагає, легше не стає. Спать охота. От не знаю, як це працює. Тривога, ладно, ти не виспаний. Коли нема тривоги, теж не висипаєшся. Вічно 24 на 7 в нервах, в мыслях, в раздумьях. Ой, девочка пошла, красива девочка. Ну от нахрена оце отут понабивала собі крила. Ну це кошмар. Чорним. Ну, зараз ти молода, ладно. Ну, а потім бабулька з цими крилами на шиї оце обвішами. Ну таке собі. Взагалі я вірю в притчу. Господь яке тобі тіло дав, таке тіло ти йому і маєш повернути. Не можна псувати чуже майно. Тому не знаю, як він дивиться на ці татуїровки. Кстати, теж собі завжди хотіла зробити. То денег не було, то ще щось. А тепер уже 40 років, яка татуїровка? Вже поздно бити татуїровки. Так що такі діла. Ой, добре. Катаємося. Коротше, папа не виспався, здався. Сказав, зараз трошки пороблю і все, і віддихаємо, ну його в баню. А якраз вдома лампочки перегоріли. Одну я вже, мабуть, півгода точно жду, коли він поміняє. А це ще дві перегоріли. Я говорю, ну так що, кажу, свічки купляємо чи як? В общем, заїдемо в Леруа Мерлен сьогодні. Подивимося, лампочки купимо і подивимося, кран на кухні ж тече. Надо щось же ж міняти його на якесь друге. На цей кран можна було поміняти, але ми чек виконали, все. Так що прийдеться купляти новий кран, якийсь другий. То заїдемо, подивимося. Сьогодні кран ніхто не буде купляти, міняти, це треба, ну, коли буде время. Завтра машину треба на ремонт віддати.
Ой, так що одні розтрати. Тільки робиш ту машину, робиш, постійно щось нове вилазить, блін. Воняло, воняло в салоні, позвонили хлопцям, кажу, підніміть коврик, подивіться. Подивились, тосол тече, у мене якраз де ноги стоять. Я говорю, і що? Чоловік каже, ну що, охлаждаюча жидкость. Я говорю, то що, може ноги ставить в той тосол, буде охлаждатися? Ну, то я шучу, конечно. Ну, сейчас тисяч 10 надо буде, наверное, отвалить. Ну, золота машина, блін. Це капець, оце купляють бушні машини. Купи собі нову, блін. Катайся і горя не знаю. Але ж бачите, в яких ми умовах живемо. По-перше, війна, купиш ти ту машину, тобі прилетить. По-друге, а які зараз кредити кому дають? А які умови тих виплат? Ну, а яка гарантія, що ти його виплатиш, той кредит, що завтра з тобою щось не случиться? Ну таке. Зараз шансів на нову машину немає. А й ще теж отак, піди купи її там, грубо говоря, за 15 тисяч, щоб що? Щоб 2-3 года поїздити і продати її за 5. Ой, коротше, і так важко, і так важко. Добре. Чекаю, коли закінчить роботу, да поїдемо в магазин, з'їздимо, подивимося. Ще коврик треба купити оцей в раковину. Щось на той почорнів, кожен день мию, ну що там мокро чи що, аж грибок на ньому завівся, то хочу його викинути, новий постелити. Хоч би не забудь, що треба його купити. Та й таке. Це трошечки, ще чуть-чуть. І поїдемо в магазин. Не знаю. Все-таки, коли ти тратиш деньги, ти получаєш удовольствие. Даже якщо ти купляєш те, що тобі взагалі не треба. От що я так радуюсь? Ну, кран куплять, що? Це ж не мені щось куплять, це кран на кухню куплять. Ну, оцей момент, що ти ходиш, вибираєш, дивишся, що тобі понравилось. Приносить удовольствие. Все, роботу закончили. Сейчас заїхали в магазин. Купила стейк говяжий, но я його сьогодні жарити не буду, наверное, на завтра. А може, ну побачимо, він товстий, його пополам треба перерізати. І цей, і рішили, що купимо креветки. Чоловік захотів, одваримо. Що ще? Все. Хотіла персики, ну такі персики вже все, остатки дубові, ну невозможно. Може, на базарі щось буде, якийсь фрукт взяти. Рішили в Леруа Мерлен завтра заїдемо. Коротше, заберемо машину, там треба цю завести в ремонт, другу помить, коротше, ну туди-сюди шахер-махер, коротше, заїдемо в той Леруа Мерлен, надіюсь, купимо лампочки, подивимося крани. Так що всі плани перенесла на завтра. Ну, а зараз що, вдома побуду, да вже, в принципі, Уже, в принципі, скоро за Мішуткою поїду, зараз 3:30. А я в 5 десь виходжу з дому його забирати. Ну таке. Чоловік пообіцяв дворнички зробити стиральну машинку, тому що її залило, затопило, тоді підвали накрилася і стиральна машинка. А в нього є одна поломана стиралка в гаражі. Ну, як поломана, там щётки треба поміняти. А він в мене займався ремонтом стиральних машин. Один із лучших мастеров города Києва, так-то на минутку. То він їй пообіцяв, ну так, подарок зробити. Зробить їй цю стиралку, там поміняє щётки і буде їй безплатно. Хай людина радується. Що, які там зарплату тих дворників, щоб їй продавати ту стиралку. Надо людям допомагати, бачите. Поки можеш, поки є здоров'я, сили, треба не думати тільки про себе. На жаль, багато людей думають тільки про себе. Не знаю, що так. Ну, як то кажуть, не суди, судим не будеш. Такі справи. Чекаю Мишка. Пішли взважуватися і рост мірять. Зараз побачимо, як він виріс. Так, моє м'яско і салатик. Папа собі колбаски пожарив, що то з ними не то. І папа їсть креветки. Легка вечеря. Уложила старшенького спать, а младшенький дивиться мультики. Сьогодні дзвонив братик по відеосвязі. Мишко за ним, звісно, скучає. Ну він так, він каже, що він скучає. Коли братик дзвонить, він, видно, на радостях про це забуває. А папа поговорив зі старшим синочком. Положив трубку, пішов плакати. Я понимаю, ну, я можу, допустим, в будь-який момент поїхати його побачити, нашу дитину старшу. А він з цією війною, він каже: "Я не знаю, чи я його взагалі колись більше побачу. Чи нас отсюда випустять, чи мене завтра ця війна не вб'є". Це дуже сумно. Я кажу, ну, коли там якісь стресові ситуації, то папа наш кричить: "Бери Мішу, їдьте, їдьте туди, де безопасно, де безпечно". Я йому кажу, сьогодні ти заплакав, а я говорю: "І що?" Кажу, ти нас Міша відправляєш, от чи ми уїдемо? Каже, ти останешся один, ти не видержиш. Я говорю, ти он старшого неділю там півтори не бачив, ти вже плачеш. Я говорю, якщо ще ми з Мішею уїдемо. Все. Капець, торба. У нього тут уже не родители, нічого не осталося. Одні ми з Мішуткою. Ну, поплакав трошки, пішов умився, успокоївся, пішов спати.
Я думаю, господи, а що ж далі буде? Чи далі він привикне, чи наоборот його буде ще більше <laughs> накривати. Старшого все нормально. Сьогодні вони їздили, робили рентген, ну, флюорографію, коротше, щоб подивитися, чи туберкульозу ні в кого нема. Я дуже здивована, чому це не робиться в перший день. Тобто вони там живуть неділю, дві під одною кришею, їх ніхто не перевіряв, а потім їх тільки починають перевіряти. Ну, то таке. В общем, втомлена. Не знаю, була тривога, я читаю, але нічого на Київ не летить, слава Богу. Відбій дали. Ну, щось мені кажеться, вряд ли ми будемо спати сьогодні. Ну, якщо буде, буде неплохо. Так що всім тихої, спокійної ночі, всім, хто підписується, всім, хто пише. Всім велике-велике дякую, приємно і критику чуть. Ну там, я ж кажу, мені воно важно, тому що я даже запоминаю там і за слово паразити звездюлей получаю, і за то, що мало хожу і п'ю кофе з молоком вместо води. Так що я вам не безразлична. Це круто. Дякую вам. Па-па.